Коли моє серце обгорне тривога, до тебе, Спаситель, іду, бо тільки в одному тобі допомогу я в кожну хвилину знайду. Відкрию тобі усі болі, незгоди, невдачі в земній боротьбі, а ти, ніби лікар прекрасний, відродиш сердечної віри росточки слабкі. Ти схилишся низько, Господь, наді мною, де я на колінах стою, зігрієш своєю любов'ю святою засмучену душу мою. Ти скажеш хороше і лагідне слово, з очей зітреш гірку сльозу і радість спасіння обновиш чудову, зі шляху відвернеш грозу. І я піду далі дорогою правди, в батьківські оселі ясні. Спасителю добрий, зі мною будь завжди, в скорботні і в радісні дні. Тобі буду пісню хваління співати, так слухать, мов батька дитя, бо рани тяжкі мої сам лікував ти і дав мені вічне життя. У бажане майбутнє відкрив грішним двері, стражданням своїм на хресті до ніг святих падаю, Боже, тепер я, обмий мою душу, прости. Коли мені тяжко, обгорне тривога, до тебе спішу, мій Господь, в тобі моя сила, в тобі перемога, з тобою нема перешкод. Амінь.
Давайте ми піднімемося.